Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую десерт без борошна, без печива і навіть без духовки. Що для цього потрібно? У мене 30 мл молока, одне невеличке яйце, 40 г вівсяних пластівців, 1 столова ложка цукру, пів чайної ложки розпушувача і 1/5 чайної ложки кориці, 100 г очищеного яблука. Для цього мені потрібно помістити усі ці продукти в одну ємкість, це блендер, для того, щоб з оцих продуктів можна було зробити корж, основу нашого десерту. До речі, цукор можна легко замінити на мед. Ось така ось основа виходить. Тепер потрібно її приготувати. Для цього беру сковорідку, злегка змащую її олією, виливаю ось цю суміш. Корж накриваю кришкою і готую на повільному вогні. Даю трішки охолонути. До речі, у мене вийшло їх два, другий зараз допікається. Змащувати буду м'яким сиром. Ось у мене 150 грамів, 1 столову ложку цукру. Змащую торт, розрізаю його коржіці на частинки, змащую кремом творожним, трішки родзинок. Це за бажанням, можна додавати ягідки. Десерт готовий. Коржі в нього достатньо м'які, його можна їсти відразу. Такий десерт можна готувати хоч кожен день. І можна, як я вже говорила, замінити цукор медом. Тоді буде взагалі ідеальний лайтовий варіант десерту. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!